Усім привіт! Цього разу я їздив на полігон на Янувки. Це старий покинутий російський форт. Домінація – це був сценарій цієї гри. Потрібно було захопити ворожі стяги. Та десь на полігоні була захована скринька, яку потрібно було знайти, та як можна довше її утримати. На жаль, мені не вдалося зробити ні перше, ні друге, але мені вдалося призупинити просування супротивника до нашої бази, захопивши та утримуючи цей пагорб. Приємного перегляду та до нових зустрічей. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку та коментар.
Струм по тілу пробігає, наче молот в голові. Ритмом тишу розривають наші танці молоді. Хто тут з нами, нас багато, в стороні не стій один. Нас накриє і сховає різнокольоровий дим. Дотик до самого серця, магія очей і сміх. Наша молодість невпинна, променем єднає всіх. Подолає усі межі, нас не втримає ніщо. Будем разом із тобою, поки сонце не зійшло. Диким ритмом і вогнями танець кличе нас вночі. Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді. Диким ритмом і вогнями танець кличе нас вночі.
Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді. Диким ритмом і вогнями танець кличе нас вночі. Ми танцюємо до ранку, поки ми ще молоді.
А как так ты шел с красных? А, ты с флагом шел.